Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Самі не входите і не дозволяєте війти тим, що бажали би війти. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри. Складається Господь в одну лінійку. Фарисеї, книжники, лицеміри. Тому що <clears throat> далі він то все розказує, що він має на увазі. Коли що поїдаєте доми вдовиць і на показ довго молитеся. Знаєте, що мається на увазі? Поїдаєте доми вдовиць. Вдова – це та, у якої нема чоловіка, який або вмер передчасно, або загинув на війні. Вдова. Тобто людина, яка не має захисту. І коли ми говоримо, що поїдаєте доми вдовиць, то Ісус Христос мав не тільки <clears throat> ту жінку, в якої нема чоловіка, чи загинув на війні, чи помер від хвороби раніше часу. Але тут йдеться про усіх незахищених. Ви знаєте, як нема чоловіка, це в ті часи особливо. Сьогодні воно трохи інакше. Ми маємо якісь закони, які би вони не були, а вони працюють. Є поліція, то можна подзвонити, тебе захистять і так далі. А тоді єдина надія, на кого була, це на чоловіка, який мусив бути сильний, який мусив мати зброю, щоб захистити свій дім. І коли людина не мала захисту, то тоді хто хотів приходив, знущалися, брали з хати, що хотіли, а що вона бідна зробить? І коли <clears throat> я сьогодні бачу чи чую, коли люди жаліються, що на них мають якийсь вплив, люди, які не мають захисту, або хтось користується якимось статусом, починає на людину давити, від неї вимагати то, що собі задумали і так далі. Я собі згадую це євангельське слово. Тобто пройшло 2000 років, а схема, де впливає злий дух на людей, де диявол старається людину принизити, знищити, обікрасти, обдурити, вимантити від неї щось.
Світ не змінився. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що проходите море і землю, і щоб знайти одну людину, щоб привернути до себе, бо ці фарисеї — це було вчення, це була секта, яка мала певне вчення, і вони приводили людину, а потім з неї робили, <clears throat> каже Господь, ще гірше вдвоє, як він був до того. Коли ми приходимо до церкви, ми мусимо мінятися, бо інакше нема змісту, але мінятися в кращу сторону. Через нашу присутність з Богом ми маємо ставати кращими. Через нашу присутність в молитві до Бога ми маємо ставати добрішими. Через наше розуміння вчення Ісуса Христа ми маємо ставати жертвенними, щоб могли служити своєму ближньому. Якщо в нас не відбувається цих перемін, то марне твоє ходження до тої церкви і марне твоє показування прилюдно, що ти є великий побожник. Горе вам, каже Ісус, книжники, фарисеї, лицеміри, що довго молитеся на показ. Показуєте, щоб люди переконалися, що ти дуже такий файний, дуже добрий. Апостол Павло каже, коли хочеш помолитися, йди додому, закрийся в своїй кімнаті і молися Господу Богові твоєму. Не треба <clears throat> людям показувати, бо то, що ти молишся прилюдно, показуєш людям, який ти побожний, то це не є та молитва, якої Господь Бог від тебе чекає. Інше діло, коли в церкві, в храмі ми приходимо до храму молитися, бо це і місце зустрічі Бога і людини, є священник, він стає, очолює службу, якщо є єпископ, єпископ очолює службу, любу відправу, молимося всі разом до Бога. Це дуже добре. Але йдеться не про це, що прилюдно молитися, йдеться про те, що є дуже багато людей, які показують свою побожність на вулиці. Стає десь перед Христом і молиться. Навертаю людей, спасаю людей. Чи треба так робити? Треба. Але я звертаюсь до тих, хто молиться на показ. Господь Бог має на увазі книжники, фарисеї, лицеміри.
Всі ставайте і моліться. Але пам'ятайте, не будьте книжниками, фарисеями і лицемірами. Бо люди бачать то, що бачать, а Бог бачить усе. Бачить, як ти молишся. І хто каже, клянеться жертовником, <clears throat> то нічого. А як клянеться тому, що на жертовнику, ягням там, чи то жертвоприношенням, то це вже недобре. Лицеміри, каже Ісус. Хіба не жертовник освячує той дар, який на жертовнику? І коли каже, клянешся храмом, то нічого. А як золотом храму, о, то вже недобре. Лицеміри, що важніше? Храм, який освячує то золото. І каже, коли клянешся небом, то клянешся тим, що на небі. Людина, бачите, для неї важніше не храм, а золото храму. Бо тому що золото – це ресурс. Для неї не важно жертовник, але то, що на жертовнику, бо там жертвоприношення, і з того можна щось собі трохи взяти. Бо вони ж приносили жертву, не повністю спалювали там ягня чи що інше. Вони підрізали кров окремо, внутрішні якісь ці туди, це сюди. Ця якась частинка вирізалася для левітів, та для тих, що служать і так далі. Там все була ціла процедура. І для них було той жертовник так собі. А от то, що на жертовнику, то важне. <clears throat> Так як сьогодні взяти, наприклад, от сьогоднішній храм, та, і то, що храм, то нічого. А от гроші вже церковні, о, то вже серйозно. То вже не можна. Бо тому що з грошей можна скористати. А Господь каже, не путайте. Бо тому що храм, який є, який збудований для зустрічі Бога і людини, він є важний, він освячує все, що в храмі. А то виходить, що храм для любителів грошей нічого не має значення. Тільки гроші.
Будете засуджені самим Ісусом Христом уже на землі за життя, коли не вміємо розподілювати пріоритети, які є в нашому житті. Що то значить пріоритети? Розкласти по місцях перше, друге, третє, четверте, десяте. Що для тебе найважніше? І так по черзі. Найголовніше – Господь Бог. Далі родина, я самий, діти, ще там, ще там, ще там. І от так от по тих сходах розкласти, це називається розстановка пріоритетів. Що для тебе є найважніше? І якщо ти розкладеш собі оцю структуру цих пріоритетів і покажеш Богові, на який пункт Бог буде звертати увагу? На один. Який? На перший. Якщо в тебе на першому місці Господь Бог, то все решту на своїх місцях. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!